Так, і на перший контракт у нас буде 2 з Вертіги 21-го, 2 з Нюка 18-го, 2 з Інферни, 1 з Лейка, 2 з Сейфхауса, 1 з Трейна. Оце все отримав я після щотижневих дроп. Байдуже, все одно ці контракти на Consumer — це невдячна справа, вони ніколи не заходять.
Остановитесь!
Тому те, що є, це піде в контракт. Ціна невисока, оці я знайшов по хорошій ціні 0,78, прямо на стімі. Ціна у нього близько 2 євро, профітність 40%, шанс профітнутись цілих 17%, ну як завжди. У нас виходить 17% на Вертігу, 17% на Інферно, на Нюк і саме більше відсотків у нас на Safe House. 20 з лишнім відсотків. Тобто, по ідеї, враховуючи досвід і те, як нові контракти в cs2 працюють, повинно заходити щось із Safe House. Побачу на практиці. Так, завантажимо перший слот Вертігу і в 10-й. Все готово? Ну, давайте зі мною. 3, 2, 1, Габен, погана людина. Нюк випав. Чесно, піхуй вже. Оці контракти на Consumer — це саме невдала річ. 0,08. Ну, скін сам по собі окей. Тільки ось тут не дуже. А все остальне, ну, може бути, може бути. Так, у нас 4 трейна, 2 Інферно, 1 Даст і 1 Ануба. Тут 13%, на Інферно у нас буде 30 з лишнім відсотків. Можна так зробити. Як думаєте, варто чи ні? Просто я не хочу чисто на трейні робити, бо я знаю, що впаде цей трейн. Давайте так зробимо. Так, ми, як я обіцяв, мозаїку в четвертий. Тут у нас флот 0,22. 4 трейни є, 2 інферни і 1 даст. Даст. У мене є 2 даста, давай 2 даста замість Анубісу. Або один Анубіс і один Інферно. Отак зробимо. Так, Анубіс, то це згодиться. І закриємося аухом з колекції Кеш. Така сама М-ка є, яка в якості Factory New коштує 400 євро. Так, все готово. Якось сцикотно, хоча чого сцикотно, все одно не зайде. Окей, let's go, як казав один хлопчик з Голландії. 3, 2, 1, колекція Альфа.
Ну ничего страшного.
І все одно оце хуйло падає. Ми будемо крафтити ядерний сад. Контракт, як бачите, профітний, якщо не продавати зараз. Шанси профітнути всього 32%, але насправді тут більше відсотків, тут є ще аух, який нам дає сейв. Я ще вирішив сюди запихнути один скін з колекції Shadow, ну чисто по приколу, щоб подивитись, чи зайде low процент, чи не зайде. Так, у нас тут виходить, що 12-13% на колекцію Shadow, звідки нас влаштує МП7 і Галіл. Це нам не дуже би хотілося. Ну і з нюка 18 року влаштує Глок і АУ.
Ось ці айтеми я постійно купую по автобаям, а потім з них щось збираю. Було б добре, якби отут була фіча, щоб можна бачити флоти. Бо оце от збирання контрактів, коли в тебе багато айтемів, це вбиває.
Ніхуя собі, блядь.
Ось таке масонське око.
Він каже: "Я бачу, що ти робиш контракт, і я зроблю, щоб він не зайшов. Ха-ха-ха".
Контракти на ядерний сад мене в основному не підводять. Побачимо, як буде на цей раз. Let's go, отримаємо Glock або МП7. Нормально. Не нервуємося, зберігаємо спокій. Це у нас ФНК, залишились при своєму. Так, ми беремо 5 кіловатиків, беремо погані з Danger Zone флоти. І ще щось я хотів взяти. А що? Спектрум, здається. Спектрум. Давайте подивимося, що ж там у нас по результатам. Щось отаке. А ні, треба ще, щоб Lotus був 0,69. Щось з меншим флотом треба взяти. Ну, не 135 взяти, а чуть-чуть поменше. 131. Ой, оце вже інша історія. Black Lotus тут у нас же МВшка. І що в нас тут є? 5 скінів з кіловата, 4 з Danger Zone. І що в нас по результатам? У нас виходить, що найбільше відсотків на колекцію кіловат, майже 60. По суті, повинен заходити від 40% на колекцію Danger Zone. Мовчу, не хочу її бачити, боже збав. І мінімальний шанс на колекцію Spectrum. Якщо випаде Spectrum, не буду незадоволеним, так би мовити, бо нас влаштує все. Ось це от все прилетіло по автобаю або було скрафчено з автобай айтемів, тому ціна тут контракту менша. Хотілося б, звісно, Black Lotus. Це у нас буде окуп в два рази. Давайте отримаємо на 3, 2, 1, колекцію кіловат і емочку. О! Не знаю, походу мені просто треба робити контракт на кіловат постійно, як я й казав минулого разу. У мене навіть нема вже сили реагувати на цю емку. Я вже скільки разів її бачив. Будемо крафтити на колекції Revolution, але наступним чином. Я використаю те, що в мене є, не буду нічого закупляти. І буде у нас наступна картина. Ціна контракту ось така. 9 скінів з колекції Revolution і один скін з колекції з Danger Zone, але щось, походу, його сюди пихати не треба, якось він дуже дорого коштує. Зараз подумаю. Да, його сюди пихати не треба, він дуже дорого коштує і мало на виході дасть. Він дає тільки 10% на колекцію Danger Zone, з якої майже окупу не буде, так що його пихати сюди не потрібно. Так що ми йому скажемо на вихід. Але в мене тут є макаковий бізнес, який ми скрафтили на одному з контрактів. Попробуємо його запихнути. Ось, оце вже цікавіше. І тоді у нас буде ціна контракту зменшується на 25% приблизно. Профітність 113. Давненько у мене зелених контрактів не було. Але шанси профітнути 45. Що в нас тут Спрофітнутись. Це мемка Темукаву, або ж сейвом у нас буде швидкісний звір з колекції Грома 2. Про це говорити не будемо. Фактично контракт 50 на 50, проте якщо зайде окуп, то окуп буде пристойний і солідний. Всю чакру зібрали з Наруто, всю реакцію з Бліча теж піднакопичили. І зараз будемо звільняти всю нашу внутрішню енергію і отримувати що? Правильно, Темукаву. Дороги назад нема, жмикнув. Все, воно є. Давайте для різноманіття зробимо на першу букву. Нам потрібно, що там М-ка? М. Ми, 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 ми. Ми, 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 ми. А M4A1S Hyperbeats ще може бути ж, правильно? Тоді давайте на колекціон. Повинна бути Revolution. Це там такий жовтий з чорним. Це Revolution. Є. Два підряд заходи. Що ви на це скажете тепер? М? М? Не чую. А що я маю почути? Я ж тут сам.
Боже.